«Сім життів жінки» – неординарний творчий проект із такою назвою привезла до Івано-Франківська відома артистка і телеведуча Ольга Горбачова. Заради цього змінила своє звичне амплуа співачки на лектора. Зізнається, дана фотовиставка не лише мистецький, але й навчальний захід. Бо ж приїхала передовсім, аби поділитися із місцевими панянками унікальною інструкцією, як одночасно реалізувати себе у семи основних ролях сучасної жінки – господині, коханки, партнера, жінки, музи, творця свого життя та божественної душі. По одній на кожен енергетичний центр.
Якщо щось вважати неважливим і ставитись до цього недбайливо, як робила це я, сконцентрувавшись виключно на роботі, то врешті-решт особисте життя піде шкереберть. Для жінки важлива кожна деталь, розумієте? Я сьогодні буду говорити про те, що, звісно, що неможливо бути в кожному з цих життів неперевершено, проте треба завжди дбати про баланс, не залишати себе без уваги до самої себе, без кохання, не залишати чоловіка, дітей, мати свою справу, бо все ж таки зараз жінки розподіляються на дві категорії, або зовсім які не знають, як свою унікальність реалізувати в справі свого життя, або ті, які стільки, стільки працюють, що в них ніякої енергії немає для родини, і аби хоча б для того, аби закохати в себе.
Усі речі, переконує Ольга, справжня жінка повинна робити з особливим сакральним змістом. Ним же наповнені і чорно-білі кадри, які наочно демонструють розмаїття ролей представниць прекрасної статі.
Ми не шукали, знаєте, простих шляхів, там зробити господиню з пательнею, наприклад, а коханку оголеною, там, <laughs> ви розумієте? Це всі образи, вони пережиті потужно, енергетично. Для деяких треба було багато танцювати перед тим, як фотографуватись. Для таких треба було, для сердечного центру, треба було багато приділити часу молитві. І, ну, ми намагалися пережити все максимально правдиво.
Презентація фотовиставки у форматі живого спілкування затягнулася майже на 2 години. Та ця зустріч, обіцяє Ольга, не стане останньою. Уже навесні планує провести до Івано-Франківська справжній жіночий фестиваль та сольну програму, побудовану довкола все тих же семи енергетичних центрів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.